Вітаю! З вами Ситуаційний центр і я, Віта Балаба. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які потрапили під огляд міських камер спостереження. двадцять дев'ятого жовтня близько дев'ятої години ранку автопригода трапилась по вулиці Привокзальна. Там зіштовхнулися дві автівки, а саме Hyundai білого кольору та Mitsubishi Lancer сірого кольору. У результаті автівки отримали механічні пошкодження. Проте водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду за згодою сторін. Інша автопригода трапилась о десятій тринадцять на круговому перехресті вулиць Князів Коріатовичів та Миколи Оводова. Водій автомобіля Nissan Leaf синього кольору, виїжджаючи на кругове перехрестя, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем Mercedes-Benz Vito. Автівки отримали пошкодження і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася о п'ятнадцятій тринадцять на перетині вулиці Привокзальна та проспекту Коцюбинського. Водій автомобіля «Опель» синього кольору при перестроюванні не надав перевагу у русі автомобілю «Renault» чорного кольору. У результаті зіткнення транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. двадцять дев'ятого жовтня о сімнадцятій двадцять дві камери спостереження зафіксували дорожньо-транспортну пригоду по вулиці Пирогова. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль п'ятнадцять при русі через трамвайні колії не надав перевагу в русі трамваю, який рухався по маршруту номер п'ять Барське шосе електромережа. На щастя, пасажири трамваю не постраждали. До місця події прибули патрульні поліцейські, які склали на водія ВАЗу протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. тридцятого жовтня близько восьмої години ранку автопригода трапилась на перехресті вулиці Хмельницьке шосе та генерала Арабея. Керманич автівки «Renault Меган» чорного кольору при повороті ліворуч не надав перевагу в русі автомобілю «Dacia Логан» сірого кольору. У результаті зіткнення обидві автівки зазнали механічних пошкоджень з матеріальними збитками. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом патрульні поліцейські повідомили, що в автопригоді ніхто не постраждав, а на водія автомобіля «Рено» було складено адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. О дванадцятій тридцять три дорожньо-транспортна пригода трапилась по вулиці Київська.
Водій автомобіля «Вольво» фіолетового кольору не дотримався безпечної дистанції і швидкості руху та здійснив зіткнення із автомобілем «Dacia» сірого кольору. Під час зіткнення автівки отримали механічні пошкодження і на місце події прибули охоронці порядку. У результаті водії вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу. Іншу автопригоду камери відеонагляду зафільмували о дванадцятій тридцять вісім по вулиці Хмельницьке шосе. Водій автомобіля «Део Ланос» сірого кольору, здійснюючи поворот ліворуч, не переконався в безпечності свого маневру і допустив зіткнення з автомобілем «Шкода Рапід». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотириста два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.